Зі святом, Арнольде, сьогодні планета очиститься. Лідери усіх країн домовились повністю позбутися літію, нафти та урану. Тепер ніщо не може загрожувати довкіллю. Але м а як отримувати енергію без викопного палива? Щороку люди використовують сто п'ятдесят петават годин енергії. Щоб добути стільки, знадобиться двісті мільярдів сонячних панелей на площі три цілих сім десятих трильйона квадратних футів. Це три цілих сім десятих відсотка площі пустелі Сахара. Якщо всю пустелю покрити панелями, ми отримаємо в двадцять сім разів більше енергії, ніж нам потрібно. Але це коштуватиме п'ять квадрильйонів доларів. Простіше вирішити цю проблему силою. Що там у тебе, Арнольде? Літієва батарея? Тепер тобі, Арні, разом з усіма іншими шкідниками екології доведеться самому виробляти енергію. Але є одна халепка. Якщо все населення Землі буде крутити педалі цілий рік без зупинки, ми виробимо лише десять і п'ять петават годин енергії. Це лише сім відсотків від того, що нам потрібно. Щоб задовольнити наші потреби, треба сто двадцять п'ять трильйонів людей, що крутитимуть педалі вісім годин щодня. вісім годин на велосипеді, і твоє покарання закінчилось. Вайло, ти не підключив лебідку. Хіба не знаєш, як працюють гравітаційні батареї? Якщо підняти вагу на велику висоту, а потім відпустити, енергія, що накопичилась у ній, вивільниться. Цю енергію можна перетворити на електричну. Наприклад, щоб зберегти один кіловат, потрібно підняти дві тисячі фунтів на висоту тисячу триста двадцять футів. Цієї енергії достатньо, щоб грати на приставці десь півтори години. Отже, ідея позбутися викопного палива – повний провал. Тепер через це люди перетворилися на тварин. Ми могли просто залишитися ближче до природи, але зараз енергія потрібна всім. Якщо це відео набере десять тисяч лайків, я покажу інші способи отримання енергії без шкоди екології. Бувай, Арні!